Залучення клієнтів, які купують. Інновації SMM і таргетингової реклами для вашого магазину чи інтернет-магазину. Ви хочете, щоб ваш магазин приносив прибуток. Ви хочете залучати більше клієнтів, які купують. SMM і таргетована реклама – це потужні інструменти, які можуть допомогти вам досягти цих цілей. SMM допоможе вам створити і побудувати свою аудиторію в соціальних мережах, поширити інформацію про ваш бізнес і продукти, взаємодіяти з клієнтами і створювати лояльність. Таргетингова реклама допоможе вам досягти цільової аудиторії з вашим повідомленням, збільшити ефективність ваших рекламних кампаній, міняти свої кампанії на основі результатів. Якщо ви хочете, щоб ваш магазин чи інтернет-магазин був успішним, вам потрібно використовувати SMM і таргетовану рекламу. SMM і таргетована реклама – ключ до успіху вашого магазину чи інтернет-магазину. SMM і таргетована реклама – це сила. З повагою, ваш партнер в підтримці бізнесу в Україні Галина Фріштак.